Реєстрації речових прав на нерухоме майно. Основний наш меседж до громадян полягає в тому, що Міністерство юстиції планує ліквідувати монополію на здійснення реєстраційних дій. Ми плануємо повноцінно передати з дві тисячі шістнадцятого року функцію з реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, а також функцію з реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців до органів місцевого самоврядування, банківським установам. Ми плануємо, як тільки буде прийняти, успішно будуть прийняті вказані законопроекти, одночасно підключаться всі нотаріуси до цього процесу і будуть повноцінними державними реєстраторами. Хочеться відзначити, що на сьогодні в межах України активно працюють близько семи тисяч нотаріусів. І по суті, так, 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 це і приватні, і державні.
І приватних, і державних, так? Це всі.
І оскільки ми на сьогодні, на жаль, обмежені в фінансовому ресурсі, будемо вважати, що ми матимемо таких собі сім тисяч маленьких домів юстиції, да, на, на зразок е, нашої дружньої країни Грузії, де громадяни, бізнесмени зможуть прийти до нотаріуса в умовах конкуренції і отримати послугу швидко, якісно і комфортно.
Угу. І щодо третього напряму, це щодо передачі повноважень щодо реєстрації нерухомості бізнесу безпосередньо на місцевим органам влади.
Так, ми сподіваємося, що в рамках адміністративної реформи, яка так само поступово і <laughs> невпинно наближається до нас, передати, передати вказану функцію до органів місцевого самоврядування.
У громади.
Громаді, так, так, ну, в, в межах органів місцевого самоврядування мають бути створені, а на базі багатьох е, центрів надання адміністративних послуг, які вже активно працюють, передати е, цю функцію.
Угу.
Ми сподіваємося, що е, наші державні реєстратори е, можуть переходити до вказаних центрів надання адміністративних послуг як вже готові і кваліфіковані спеціалісти, які, власне, допоможуть органам місцевого самоврядування оперативно і ефективно перейняти цю функцію. Ми плануємо в нашій перспективі за органами юстиції залишити лише функцію контролю за належним наданням цих послуг і функцію акредитації банківських установ, якщо вони будуть долучені до цього процесу, до процесу реєстрації бізнесу і реєстрації прав на майно.
Ну, іншими словами, це буде така система відкритих реєстрів, яким, до яких буде мати доступ той чи інший відповідальний працівник органу місцевого самоврядування, чи, чи нотаріус, чи інша установа.
Звичайно, так, так, він буде акредитований, да, да.
Тобто функція міністерства буде контролювати, щоб ці реєстри працювали, щоб до них був певний доступ або обмежений, або відкритий, дивлячись, який це реєстр, і контроль за тим, як ці люди на місцях працюють, чи виконують вони функції держави відповідним чином.
Звичайно, да. Так, так, так. Чи... Да, абсолютно вірно.
Ну, в цьому, напевно, є суть реформи.
Так, суть реформи в тому, щоб спростити, да, максимально.
Так? Ну, для, для, це, ну, як, не для чайників, а для середнього розуміння, тому що, ну, людина ж цих, просто громадяни ж тонкощів цих реформ не розуміють. Тому, якщо простіше, це я намагався своїми словами.
Так, так, абсолютно доступно ви пояснили, що дійсно для того, щоб громадянину було комфортно, зрозуміло і якісно отримати цю послугу, він має е, право вибору, альтернативу. Або піти до нотаріуса, наприклад, з яким він вже давно співпрацює, або піти до центру надання адміністративних послуг чи при відповідній сільській, селищній раді, і подати відповідну заяву. А взагалі ми плануємо, що власне державний реєстратор буде заповнювати такі заяви і за мінімум зусиль отримати необхідний документ, або зареєструвати право на своє майно, або зареєструвати бізнес, отримати довідку, витяг.
І, і ще невелике уточнення, якщо можна. Зараз іде в області обговорення перспективного плану формування спроможних громад, які будуть функції, можливості органів юстиції на рівні цих об'єднаних територіальних громад.
Угу.
Чи там буде той же нотаріус, чи представник управління юстиції, тобто які послуги люди зможуть отримати безпосередньо в цих об'єднаних територіальних громадах?
Звичайно, ми орієнтуємося, ну, враховуючи всі, всі моменти наших реформ, ми будемо орієнтуватися на вказані об'єднані громади, і ми сподіваємося, що таке об'єднання пройде, без, пройде безболісно, і в таких громадах будуть функціонувати центри надання адміністративних послуг, яким Міністерство юстиції, органи юстиції будуть безумовно надавати методологічну допомогу, консультації, доступи до реєстрів.
І доступ до реєстрів.
Тим паче, що на сьогодні ми максимально намагаємося відкрити наші реєстри. Єдиний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, він взагалі в безкоштовному доступі відкритий, да, там на основні критерії пошуку. Якщо громадянин хоче отримати дійсно в електронному форматі якусь виписку або витяг, він може скористатися і за менші гроші отримати такі документи. Так само хотілося б сказати, що ми досить активно співпрацюємо в частині Наближення держави, да, особливо в особі наших центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги до громадян. Наразі у нас ці центри працюють на рівні областей. З першого липня цього року ми плануємо відкрити по всій Україні більше ста таких центрів, які будуть функціонувати на рівні міст і районів. Це досить величезний проект, до якого були задіяні дуже багато донорів, наших європейських партнерів, консультантів. Ми сподіваємося, що віднині наші громадяни, малозабезпечені громадяни, які потребують надання кваліфікованої якісної правової допомоги не лише в межах кримінальних проваджень, але й в цивільних, в адміністративних справах наразі зможуть скористатися такою безоплатною вторинною правовою допомогою.
Вторинна правова допомога. Ну, для прикладу, хтось хоче.
Для прикладу, якщо, наприклад, особа, да, малозабезпечена особа, яка відповідає тим критеріям, які наразі встановлені в законі, не, не може представити, да, не може захистити свої права, вона звертається до такого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги з відповідною заявою, яка розглядається.
Да. Яка це послуга буде?
І якщо особа підпадає під певний критерій, дійсно вона є малозабезпеченою або відповідає іншим критеріям, вона може отримати адвокатську допомогу. І, власне, адвокат буде представ...
Наприклад, позов допоможіть мені написати, да?
да, да, написати позов, клопотання, звернутися, наприклад, з якимось ще заявами до інших органів державної влади.
Допом... Що зробити, щоб оформити там ділянку, так?
Там, да, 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 ділянку, там, субсидію, як отримати субсидію.
Угу. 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 Я зрозумів.
Ось так.
Враховуючи те, що у нас Чернігівська область, вона є певна унікальна в тому, що серед, маючи найменше населення, одне з найменших населень, у нас одне з найбільших територій, і зрозуміло, що не завжди є можливість керівнику обласного управління юстиції виїхати в Семенівку, в Срібне чи Талалаївку, там за двісті, за двісті п'ятдесят кілометрів, для того, щоб провести особистий прийом громадян. Ми запровадили вже систему на сайті Головного територіального управління юстиції. Будь-яка особа може зареєструватися на особистий онлайн-прийом, визначити той, той час, який їй підходить. І ми вже за, за допомогою конференц-зв'язку, відеоконференц-зв'язку будемо спілкуватися і спілкуємося із тими заявниками, які приходять до себе в район. Вони піднімають питання і абсолютно всі питання вони будуть розглянуті і не буде, скажімо так, ну, нам дійсно потрібно бачити зворотній зв'язок і бачити, наскільки, що відбувається насправді в районах, наскільки е, Реєстраційні служби, виконавчі служби, управління юстиції працюють ефективно і надають послуги. Це що стосується, скажімо так, нашої організації роботи. Що стосується взагалі онлайн-сервісів, розширення повноважень, дійсно понад двадцять років Міністерство юстиції займалося тим, щоб тільки максимально монополізувати усі послуги, які стосуються виконання рішень, стосуються реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців. Тобто не було альтернативи і умовно маючи на місці певного там реєстратора чи начальника реєстраційної служби, який дещо, скажімо так, по-різному підходив до форматів, як зареєструвати своє право, у людини не було можливості звернутися до іншого органу чи порівняти, хто краще із них проводить реєстрацію. Ми максимально від цього на сьогоднішній день відходимо, і збільшення кількості суб'єктів, які будуть надавати ці послуги, вони говорять про що? Про те, що ринкові відносини фактично, да, коли, е, скажімо так, адміністративний збір, який на сьогоднішній день він іде в дохід держави, він буде залишатися на місці, на місцевому рівні, і за рахунок цих коштів можна буде утримувати того самого реєстратора чи витрачати кошти на інші потреби територіальної громади. Тобто, надавши можливість от, і розширити, розширивши коло осіб, які будуть приймати реєстраційні, вчиняти реєстраційні дії, ми говоримо про те, що в окремих районах, можливо, дійсно залишиться там державний реєстратор в ю, структурі юридично реєстраційної служби районного управління юстиції, в інших, там, де, скажімо так, не буде виконуватися ця функція, можливо, кадрове якесь забезпечення, можливо, скажімо так, ще якісь питання, то в цих районах зможе функціонувати чи нотаріус проводити реєстраційні дії, чи посадова особа органів місцевого самоврядування, який буде надавати ту саму послугу, при цьому отримуючи повністю адміністративний збір собі у дохід. Тому що дійсно закон про дерегуляцію, який був прийнятий, ми проводили багато круглих столів, збирали і сільських рад, голів сільських рад, і говорили про те, що, шановні, ви вже можете, наприклад, ваші посадові особи можуть виконувати функцію по прийому і видачі документів для державної реєстрації нерухомого майна. Тобто бабці в селі вже не потрібно буде їхати там за тридцять, за сорок кілометрів у реєстраційну службу, ви все рівно їздите у районний центр, ви зможете отримати, взяти ці документи, подати їх в реєстраційну службу, вам легше, ви вже знаєте порядок і, і все подібне. І таким чином допомогти своїм е, жителям своєї територіальної громади. На що вони відповіли? Так а що ми будемо це там На нас перекидаєте свої повноваження. Нам це не потрібно, навіщо воно нам потрібно? Ви дайте нам повноваження щодо вирішення питання по бюджету, вирішення питання по земельним ділянкам і комунальному майну. А це все ваші повноваження. То на сьогодні дійсно вони вже, якщо будуть проводити реєстрацію і візьмуться за це, то вони не тільки будуть, скажімо так, приймати і видавати документи, не тільки виконувати функцію там фронт-офісу, а і залишати у себе кошти, які підуть на розвиток територіальної громади. Саме це хотілося б донести, цю інформацію, для того, щоб от уже в розрізі адміністративно-територіальної реформи, коли окремі територіальні громади, вони не зовсім, скажімо так, на сьогоднішній день бачать об'єктивно можливості наповнення своїх бюджетів, звідки брати кошти. Кошти можна брати в тому числі з адміністративного збору, який буде залишатися на місцях, і плюс іще ті надходження, які на сьогоднішній день передбачені податковим законодавством.